Починаємо ми з першого гостя. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. З нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаю
Вітаю, вітаю вас.
Вітаю.
вас. Якось підвисло питання санкцій з усіма цими перемовинами, з усіма цими очікуваннями, чи буде Росія, чи не буде. Ми розуміємо, що вже йшлося про те, що дванадцятого числа мали бути якийсь новий пекельний санкційний пакет, який нібито вже теоретично узгодили Росія, Росія, проти Росії узгодили Євросоюз, Америка. Зараз Трамп дзвонить і шоу знов-таки чекає. Е, уже говорять про те, що сімнадцятий пакет – це добре, але це явно не те, що може зупинити війну. Куди бити санкційній політиці? Чи бачите ви, ну, крім цього там, Росатому, який ніяк, все він за дужками ніяк не може потрапити всередину, які точки удару може зараз Європа задіяти? І чи працює санкційний пакет, якщо це буде тільки Євросоюз?
Якщо буде тільки Євросоюз, не працює, це очевидно, тому що ключові споживачі трошки інших, на, на інших територіях знаходяться, і, безумовно, на мій погляд, буде суттєво впливати на нарощування тиску на Росію пакет, який пропонує, наприклад, Сенат Сполучених Штатів Грем Блюменталь. Да, він стосується якраз так званих вторинних санкцій проти країн, там великі мита до п'ятисот відсотків мит для країн, які будуть купувати скраплений газ, трубопровідний газ, нафту російську. А, і знову ж таки, це ключові країни, які там формують вісімдесят відсотків надходжень Росії. А щодо Росатома, це важливо, тому що багато країн, і в Європі в тому числі, які отримують там певні ресурси, певну технологічну складову від Росатому, вона досі працює, на жаль. Так само, як і, скажімо, азійські ринки залежать частково, і африканські ринки залежать частково від постачання Росатому. Крім того, банківська сфера Росії все ще не є ізольованою, вони достатньо ефективно використовують цю систему для надходжень коштів, незалежно від того, як вони їх заробляють, в тому числі за, за рахунок тіньового так званого флоту і так далі. А Міндобрива, не забуваємо, сільськогосподарська продукція Білорусі, Росії і Міндобрива, до речі, там є великі заборонні мита, Європа починає вводити проти саме Міндобрив з Російської Федерації. Це величезний ринок, який вони так чи інакше, ми пам'ятаємо навіть, коли йшлося про припинення вогню на воді, нагадаю, то тоді Росія наполягала на тому, що треба буде розблокувати можливість працювати Россільхозбанку, да, ну і відповідно, щоб можна було продавати міндобрива, які там арештовані чи знаходяться під арештами на різних, в різних порт, портах Європи в тому числі. І так далі. Тобто є, є і механізми, і є процедури тиску на Росію. Не забуваємо також, що багато компаній, от для мене це досі загадково, багато компаній європейських в тому числі працюють просто на споживчому російському ринку, тобто генерують там додану вартість на цьому навіть такому достатньо простому ринку, на якому можна санкції хоча б вже вчора було вести і так далі. Але е, між тим, щодо чи зупинилась тема санкційного тиску, ні, не зупинилась. На мій погляд, сьогодні є фундаментальне розуміння, і в Сполучених Штатах так само. Давайте виведемо за дужки заяви пана Трампа, але і в Сполучених Штатах інституціонально, ну і безумовно в Європі, і Україна є розуміння абсолютно чітке, які санкції мають бути запроваджені проти Росії сьогодні для того, щоб все ж таки суттєво зменшити постачання коштів для Росії, для фінансування В П К. І друге, що без мілітарного нарощування мілітарних ударів по території Росії нічого не буде. Тобто, якщо ці дві, два інструменти не використовувати в повному обсязі, то Росія буде далі е, е, імітувати, по-перше, переговорний процес, імітувати, по-друге, готовність вийти з війни і імітувати, по-третє, взагалі е, готовність там підписати якісь угоди і так далі. І мається на увазі угоди не з Україною, зрозуміло, да, а угоди там зі Сполученими Штатами чи ще якісь економічні угоди економічного характеру. Тобто це все велика така імітація, але Росії це дає можливість. От дивіться, що, що сьогодні відбувається. Росія себе поводить інформаційно і дипломатично набагато більш нахабніше, тому що відчуває, що її не дотискають. От дивіться, заяви Лаврова останні, да? Ну, ми в будь-якому випадку війну не зупинимо, він відверто про це говорить, прямо, це офіційна позиція, це все ж таки, як би там не було, формально міністр закордонних справ. І оце є, очевидно, офіційною позицією Росії. Ми в будь-якому випадку не зупинимо цю війну, поки не будемо контролювати всю територію України. Там фактично немає різниці, як вони там собі це уявляють, але щоб не дозволити Україні жити по їхніх, як він говорить, законах. Ну, тобто маємо з вами зрозуміти, що без тиску на... І це в Європі розуміють, остаточно вже зрозуміли, тільки повільно приймають відповідні логістичні рішення. В Україні це є вже фундаментальне розуміння. В Сполучених Штатах, знову ж таки, тут не все так однозначно, як багатьом здається. Є, безумовно, емоційні заяви пана Трампа, але є, наприклад, заяви того ж Рубіо, чи заяви, чи поведінка навіть Конгресу, Сенату, яка достатньо чітко говорить, що Сполучені Штати розуміють всі ризики, які генерує сьогодні Росія, чи толерантне відношення до Росії.
Пане Михайло, якщо дозволите, дуже багато питань до вас, тому дуже хочеться, щоб, звичайно, ви всі змогли охопити. Путін відмовився від переговорів в Ватикані, бо не вважає Ватикан нейтральним. Як ви гадаєте, чому насправді?
Тому що от Італія, там немає аеропорту у Ватикані, давайте будемо ж відверто, він боїться просто. От ви, ви знаєте, не треба шукати додаткові там пояснення, якщо є дуже прості, але вони чітко фіксують позицію. Путін боїться приїздити будь-куди в Європу, тому що е, ордери Ем Ка Ес все рівно працюють. Італія є підписантом, і вона буде виконувати, вона не зробить там стоп е, ордеру і так далі, вона буде його виконувати. Він боїться. І тому шукають різні приводи. Вони шукають приводи не приїздити в Європу. Більше того, вони, бачите, ображають Європу, вони так чи інакше дискредитують там будь-які майданчики, які є європейського походження. Італія, Франція, Німеччина, Я вже не кажу там про країни Східної Європи чи Північної Європи і так далі. Тому Путін, безумовно, буде там, ну, в даному випадку вустами там Лаврова, вони про якесь там православ'я, що це не етично і так далі. Ні, дивіться, це майданчик, а не про там якісь релігійні складові і так далі і тому подібне. Це майданчик про переговори, мир, війна. І, безумовно, Ватикан тут, ну, достатньо там комфортний майданчик, так само, як і в Туреччині, і в Швейцарії, там, в Женеві і так далі. Але Росія, дивіться, тут же питання не в тому, чи вони хочуть приїхати в Ватикан, чи вони хочуть приїхати в Женеву, чи вони хочуть приїхати там в Абу-Дабі, Дубай і так далі і тому подібне. Ні, тут же питання в тому, що вони взагалі хочуть далі імітувати участь у переговорному процесі. Зараз вони там говорять про те, що вони там швидко пишуть меморандум. Ви розумієте, що це буде меморандум, в якому вони викладуть усі ці свої бажання, тільки вони ще будуть гіперболізовані. Да? Ну, тобто вони будуть казати, дивіться, ми хочемо, щоб Україна гарантувала невикористання своїх там культурних, етнічних, домінантних речей в у внутрішньому використанні. Вони це будуть все прописувати. Після цього ви скажете, ні, ми не погоджуємося. Далі, ну тоді давайте будемо знову трошки воювати, далі знову будемо там виходити на переговорний процес.
Пан Михайло, ну а добре, от дивіться, ви були присутні під час Стамбула один, е, і ви спостерігали за тим, як просувався Стамбул два. Чи ви помітили різницю в поведінці російської переговорної групи?
Ні, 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 не може бути різниці, тому що це не переговорна група. Це імітаційна група. Да? Завдання такого, як Мединський, просто оці псевдоісторичні ремінісценції, публічно щось говорити, провокувати, ображати делегацію.
Це було тоді в двадцять другому році, оці відсилки в історію?
А, ну, ну, давайте так, було і, і, і абсолютно точно такі ж відсилки в історію, абсолютно маячня була. Просто коли ви психологічно готові достатньо жорстко відповідати, то це буде трошки виглядати інакше, да? І так далі. Тут питання в тому, що вони не приїхали вести переговори, вони приїхали саме створювати маленьку, але пропагандистську картинку. Дивіться, ми домінуємо. От чому е, виходить Мединський, да, і починає там щось говорити, там чотири, чотири людини стоїть, і вони щось е, говорять і так далі. Вони хочуть створити картинку одну. Ми домінуємо в переговорному процесі. Ну, тобто, ми говоримо там різну маячню, але ми домінуємо, ми прописуємо правила.
Добре, пан Михайло, оця от, оце от остання теза, яку вон просувають їхні політики і громадські діячі з приводу того, що е, про необхідність вирішення питання про юридичний статус ес ер ес ер.
Ми...
Це тема, яка спливла от як три дні тому і от три дні активно мусується в Росії про те, що, мовляв, ес ер ес ер розпадався не до кінця і юри-, з точки зору юридичної там є питання. Це іде шлейфом в стамбульських переговорів. Це знову гра на кого? Це гра на Трампа, на європейських союзників. Це щоб роздратувати українців.
Да, і на хвіст про союзну державу це питання впало теж.
Це Це Да-да-да, це неіснуюча ТЕП, вона розрахована тільки на внутрішнє використання. Взагалі. От дивіться, немає жодних юридичних колізій, які б так чи інакше, ну вони ж не будуть воювати з міжнародними інституціями, зі всім світом і так далі, який вже визнав суверенні держави в дев'яносто першому році і так далі, і тому подібне. Це неможливо. Але давайте так, коли вони говорять про ес ер ес ер, мені було бажано почути, а що це за держава тоді взагалі? Ну, як вона була утворена, да? Ну, тобто, коли вона була утворена, на яких засадах була утворена, що таке тисяча, е, там, жовтень дві тисячі, дві тисячі, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ну, тобто, це ж переворот класичний, да, і так далі. Тобто, такої держави, як ес ер ес ер, якщо вже за цією логікою йти далі трошки, ще на п'ять років, двадцять другий, двадцять четвертий рік, вони там апелюють до цього, дев'яносто перший не було розпаду, не було там юридичної фіксації цього факту, так і не було тоді факту створення ес ер ес ер. Тоді ми виходимо до того, що немає ніякої взагалі такої країни і немає ніякого спадку у е, Російської Федерації, тому що вона не може, е, скажімо так, мати залежність від неіснуючої країни. От і все.
Чому ця тема зараз піднімається?
Для того, щоб заповнювати, ще раз, російська пропаганда працює по принципу: ми будемо нести різну маячню, але ця маячня має створити враження, що ми домінуємо. Ми говоримо теми, які всі обговорюють, ми вкидуємо теми, які ви будете дискутувати. І таким чином, з певним часом ця тема буде домінуючою. Це стандартно. Для нас з вами це не існуючі теми. Немає ніякого, дивіться, правильного чи неправильного розпаду ес ер ес ер. Зафіксовано міжнародною юрисдикцією на сьогоднішній день існування суверенних держав з певними кордонами. До чого
Окей, пан Михайло, це всі розуміємо, це абсолютно логічно, це не підлягає обговоренню тут в країні, яка називається Україна, та е, питання контрстратегія, яка в Україні зараз, от коли йде шлейф стамбульських переговорів Стамбул-два. В якій контрстратегії ми перебуваємо?
контрстратегія? Контрстратегія дуже проста. Перше, це додаткова фіксація позиції України щодо негайного припинення вогню тридцять плюс днів, щодо реалістичного переговорного процесу, де буде відповідна делегація Росії, яку ми узгодили з європейськими партнерами. Ну, безумовно, питання обміну, ви там сказали триста дев'яносто, да, ну, тисяча буде, але обміну всіх на всіх, тому що ми розуміємо, що таке знаходитись в концентраційних таборах Росії сьогодні. Ну, вони тюрмами це називають, да, я називаю це гулагом, ну, відголоском, да, але, ну, це концентрація, да, це ніяке там не пенітенціарна система в сучасному розумінні цього слова. Тобто контрстратегія проста. І головне в цій контрстратегії, щоб Сполучені Штати все ж таки залишились в розумінні того, що стратегічні цілі С Ш А і Росії кардинально відрізняються. Що для Росії сьогодні фундаментально принизити Сполучені Штати. І тепер дивіться, от ви затронули дуже важливу е, тему. От все, що вони говорять про розпад Радянського Союзу, що він там не відбувся і так далі, це ж і є Справжня стратегія Росії на обнулення Сполучених Штатів. Тобто Путін хоче отримати реванш, ну тобто взяти реванш за те, що насправді він вважає, холодну війну Радянський Союз не програв. І Сполучені Штати сьогодні мають програти. І тому в рамках цієї стратегії Путіна обнулення репутації особисто Трампа, обнулення репутації Сполучених Штатів і передивитись результати холодної війни, повернутись до концепції Радянського Союзу, повернутись до концепції території впливу, в тому, в тому числі в Східній Європі. Це не про Україну вже, а ширше. Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, Румунія, ну я вже не кажу про країни Балтії і так далі. Це все і є елементи однієї стратегії. Наша контрстратегія – це якраз пояснювати Сполученим Штатам ключове, що дивіться, це не просто ви там відійшли кудись, і ну тут Путін нормально, ми можемо там північний морський шлях разом розвивати. Ні, Путін, по-перше, з вами не буде мати ніяких бізнес-справ, тому що він не контролює економічну територію Росії. Фактично не контролює, там інший вже господар є. А друге, він хоче вашого обнулення, не нашого, з нами він воює, а вашого репутаційного обнулення. Оце наша контрстратегія, і далі вже, відповідно, отримати додаткові, з чого ми починали, додаткові санкції, продумані, математично обґрунтовані. Ну, тому що, знаєте, вводити санкцію проти там двадцяти фізичних осіб і десяти юридичних осіб і вважати, що ви повністю заблокували галузь, там, наприклад, якою опікується Росатом, це ж так не працює. Трошки інакше все працює. І так далі. І друге, це зовсім іншого рівня купівля зброї чи постачання зброї, але немає різниці. Але її має бути, знову ж таки, паритетна. От проблема цієї війни, як була два роки тому, там два з половиною роки, там, ну, спочатку, але я маю на увазі і два роки тому, це непаритетність відповідних інструментів ведення війни. Дивіться, у Росії набагато більше ракет і набагато більше там керованих авіаційних бомб, ну, тобто тактичної авіації. Якби тут були паритети, ну, розуміємо, що ситуація була б зовсім інакша.
Звичайно, розраховуємо, може так воно і буде колись. У нас лишилося буквально пару хвилин. Я хочу вас питати про гучну подію цього тижня, вбивство Портнова в Іспанії. Звичайно, емоційний такий сплеск був, що на одного ворога в країні стало менше. А питання, ваша думка, а він ще якийсь вплив мав на судову систему України?
Безумовно, він, певно, там тіньовий вплив якийсь мав. Безумовно, є там якісь... Я не готовий коментувати обставини вбивства, зрозуміло, не готовий коментувати те, що це юрисдикція іспанська, і треба дочекатися все ж таких якихось оцінок.
Ні, не про це.
Але те, що Портнов вибудував свої впливи ще за часів, мені здається, навіть задовго до Януковича, закріпив це при Януковичі і так далі. І, відповідно, мав там певні впливи і до сьогодні, і за часів там минулого президента мав і так далі. Це не так просто там розірвати всі зв'язки і так далі. Але ще раз, давайте дочекаємося все ж таки для того, щоб справедливо тут говорити, давайте дочекаємось якихось результатів розслідувань, да, і тоді будемо вже говорити про версії.
Угу. І у мене питання щодо наших очікувань від американської дійсності. Тобто ми сидимо і чекаємо до осені, поки там покажуть або не покажуть свої результати російські в результаті російського наступу. Та очевидно, що президент Трамп так само мислить такою логікою, мовляв, я подивлюся, чим це закінчиться.
Давайте про,
І потім ми чекаємо, що буде в Конгресі і Сенаті. Як це ви бачите?
Чи оцей тиждень меморандум і все ж таки може зреагувати з Конгресу і Сенату?
давайте про наступ і про Сполучені Штати розділимо на дві частини. Щодо російського наступу, так, вони там накопичили певні ресурси, вони на певних напрямках ведуть інтенсивні, активні бойові дії. Але, знаєте, от коли вони говорять про те, що буде літній наступ, ми тут всі, там, це перш за все інформаційна складова кампанії. Вони хочуть всіх привести до думки, що вони остаточно прорвуть лінію фронту і будуть далі там маршем йти по території України. Це не так, ще раз, не так. Взагалі. І вони вкладаються дуже багато, вони дуже багато вкладають коштів в те, щоб налякати і Україну, і Європу, що оцей наступ літній, він повністю змінить картину дій, нічого подібного. Отак, як сьогодні, воно так і буде. Повзуче, на жаль, да, воно там багато ресурсів вони вкладають, ті ж сто п'ятдесят двісті е, безпосередніх боєзіткнень на ключових напрямках, таких як Покровськ і так далі, вони трошки концентрують, тому що в Курській е, області на накопичили певний ресурс, концентрують на Сумському напрямку певні сили, але це все не говорить про те, що вони мають там, ну, суттєвіші можливості в дві тисячі двадцять п'ятому році щось там, ну, кардинально змінити. Це не так. І тому тут очікувати наступ, не наступ не треба. Далі, щодо Сполучених Штатів, ну я не думаю, що хтось буде чекати е, осені, да, ну це очевидно, тому що, ну, з Путіним все зрозуміло. Він не хоче переговорів, не хоче е, припинення вогню, не хоче миру як такого. Для нього війна є єдиним інструментом виживання, це зрозуміло. І я думаю, що все буде набагато швидше. По-перше, Україна, ну, пан Зеленський активно працює з нашими європейськими колегами. Європейські колеги разом з Зеленським активно працюють з американськими, ну, президентом чи там з його оточенням і так далі, з точки зору лобіювання правильної стратегії в цій війні. А яка правильна стратегія? Санкції і мілітарна підтримка України. Mm-hmm. Ну і крім того, давайте в самих Сполучених Штатах ми бачимо зовсім інший рівень дискусії, зовсім інші рівні коментарів. Від Рубіо, від Келлога з одного боку, з другого боку, сенатори, конгресмени, і не тільки Грем і Блюменталь. Да? Тобто вони розуміють, що інституціонально треба все інакше вирішувати, тому що репутація Сполучених Штатів також на кону. Да? І Росія в це вкладається суттєво. І програвати війну, отримати, ну, війну, я маю на увазі таку цивілізаційну, да? Тобто Захід і Росія. З, з одного боку Захід, з іншого боку Росія. І отримати Афганістан два нуль, ну хай він буде не безпосередній, а опосередкований, але це буде набагато більш масштабніший Афганістан два нуль, да? Ну, ну точно в Сполучених Штатах ніхто не хоче, тому що, дивіться, коли ти аналізуєш, що буде далі, а далі буде Скажімо так, хаотизація глобального юридичного простору, використання інструментів, таких мілітарних інструментів набагато більшій кількості і набагато більше треба буде витрачати на свою безпеку, а таким чином рівень життя буде падати в країнах, тобто собівартість життя буде зростати, тобто кількість грошей, які треба буде в оборонні програми, в безпекові, будуть набагато більшими. От в цьому то проблема. І, і я думаю,
Пане Михайло, та ми це все розуміємо. Питання, коли вони це зрозуміють, що репутація Сполучених Штатів страждає, репутація Трампа. Ну, окей.
питання, ми тут в етері говоримо, говорити в, там, в комунікаціях безпосередньо з ним.
Спасибі. Дякуємо, пане Михайло.
Дякуємо вам.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.